Шановна громада, кожного дня в робочий час із 8 до 16 годин в старостаті діє пункт незламності, де можна погрітися, працює генератор, коли відсутнє світло. Так що приходьте, кому потрібно зарядити телефони, поспілкуватися, попити чайку, трошки відпочити. Заходьте, чекаємо, працюємо. Працює генератор, потужність забезпечує старостат теплом і працюємо. Дякуємо усім, хто працює. Толерантно ставимося один до одного, до погодних умов. Дякуємо за розуміння. Товариство «Стейк-Агро» сьогодні нам виділило транспорт для чистки снігу. Друзі, дякуємо їм. І в таких складних умовах треба відноситися один до одного з терпимістю. Коли є можливість, задіємо транспорт. Дуже складна ситуація в державі, в Переяславі. Всі критична, вся інфраструктура без світла, вся техніка працює. Друзі, дякуємо за розуміння. Працюємо далі. Почистимо сніг. Чекаємо. Удачі всім. Вулиця Гайова сама більш критична. Люди дзвонять. Хоч і пізно, але реагуємо, друзі. Те, що від нас що залежить, ми робимо. Що не від нас, буде час, підойде, зробимо. Вулиця Гаєва. Передивився усю вулицю, усю. Вулиця Переяславська. Пройдемо й тут.
Очистимо і тут. Проїдемо і біля однокласниці, друзі. Лайкає дуже хороші пости. Ніхто нічого не робить. А ми працюємо. А ми працюємо. Їдемо по Гайові. О, загашник. Ай, загашник. Вулиця Гайова. Ух. Трошки кидає. Трохи кидає. Тут воно асфальтик. Асфальтик дуже незавидний. Але доїдемо. Доїдемо. Тяжко. Замело добре. Михайло Петрович. Не, да я якось доб'ємося до вас. І до кума, може ж, доїдемо, бо тут страхіття теж. Страхіття. І до Толі доїдемо. Доїдемо. Біля двору нема нікого. Михайло Петрович. Трошки отшкрябаємо. Вулиця Козацька, друзі, постараємося скрізь пройтися потроху. Попрацюємо. Вулиця Набережна. Тоже пройшли. Давай, вітання. Працюємо. Вулиця Польова. Їдемо. І тут. Друзі, дякуємо товариству «Стейк-Агро». Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара надають допомогу і працюємо разом для громади. Набережна дуже у кінці. Дуже. Отуди до цього, дай хорош назад. Працюємо для людей, друзі. Вулиця Садова, пройдемо. Усе село. Друзі, чистимо і в Чирському розчищаємо вигон Чирське. І поїдемо ще й на греблю. Трошки там передивимося. Дякуємо товариству «Стейк-Агро» за співпрацю, постійну співпрацю і допомогу. Вітання з Новим роком!
Чирське, вулиця Підгірна. Працюємо. І гребля дочищаємо і дякуємо. Дякуємо всім, хто працює, друзі. Разом ми сила. Дякуємо трактористу, який чистив, Юрій. Чудовий парень, разом були в кабіні. Молодець. Дякуємо. Дякуємо. Вся центральна дорога посипана пісечком. Так що все буде добре. Бережіть себе і родини.